Поляки не купляють дорогих авто. Недавно зустрівся із е, знайомим, який має С Т О і також торгує авто. І в мене також знайома продає своє Audi, воно, якщо не помиляюсь, коштує сімдесят п'ять тисяч злотих. Це доволі, доволі немала сума. І говорить, що там стоїть вже більше місяця часу ні одного телефону. І в мене було питання до цього СТОшника. Е, які машини зараз реально купляють е, поляки, в тому числі українці? І він говорить, що поріг, за, за що не переходить взагалі е, вартість машини, це десять тисяч злотих. Тобто найходовіші це машини до десяти тисяч, які легко купити, продати або е, там, не знаю, збути на злом і не думати про неї. І це реально правда. Люди не мають грошей, люди не беруть дорогих авто, тим більше за готівку. Е, Хоча в Україні, ви знаєте, така була ментальність, що все береться за готівку. А Польща до цього не готова. І якщо це дорога машина, то це або кредит, або лізинг на е, фірму. Тому найоптимальніше, якщо ви також розглядаєте покупку машини або ж е, в майбутньому плануєте це зробити, купляйте Шкоду. Ми мали декілька разів Шкоди, і ми ні разу не мали проблеми із продажею. Єдине, що е, вона тільки росла в ціні, і ми продавали її дорожче.